Всім привіт! Я буду робити спідран тесту НМТ за з Історії України. Я Аліна, репетиторка з історії України. От. А, ну, буду робити дуже швидко, але з поясненням, щоб вам не було нудно. Так, погнали! Це буде демо-варіант 25-го року, тобто найновіший тест, який є зараз. Окей, товста могила це скіфи. У скіфів має бути золота пам'ятка або пектораль, або гребінь це пектораль. <кхем> так, поштовхом до описаних джерел. А, княгиня пішла Ольга по деревлянській землі установи уроки. Вона це зробила після того, як її чоловіка ігоря четвертували ті самі деревляни. Який термін доречно використовувати, характеризуючи залежність руських князівств від Золотої Орди. Це у нас ярлик. Так, В 1569 році відбулася Люблінська унія. Це об'єднання ВКЛ та королівства Польського Україну Річ Посполита. Провідник Національно-визвольної війни це Богдан Хмельницький. Це в нас точно картинка Б. Нічого іншого. Йдемо далі. Автор цитованого документа, уклав з королем Шведським. Тепер мав вважати шведів за друзів, це казав Мазепа, тому що він з ними домовлявся. Так, запорозькі козаки мають поселення, де тримають худобу коней і все таке. Це зимівник. На землях було засновано університет, де поширювало російську освіту, російську національність. Це про Київський який сучасний Шевченка в 1934 році. Ага, Буковинський король це Лук'ян-Коболиця, угу. цукор отут от навколо Києва, Житомир і навколо. А, так, боротьба за Український університет, Східної Галичини – це Львівський, по-моєму, Франка боролися. Так, які однакові дії під час Першої світової війни застосовували російські та австрійські війська стосовно українських земель. Заборона діяльності українських політичних партій Навряд чи, Мобілізація анащо, депортація можливо, боротьба з Велико-католицькою церквою австріяка би такого не робили. Так, 1917 рік пропагував українізацію частин російської армії. Цим займався пан Скоробацький, а пропагував це Міхновський. Портрет Міхновського ось тут. Так, йдемо далі. Провал планів партійно-радянського керівництва, хліб і сухотівля 32 рік. Це терор голодом, ну тобто голодомор тоді в нас був. Гасла якої політичної сили нація повно все ну, Звичайно, це ОУН. Так, підготовчі роботи до Івакуа. Ага, нещодавно працювала з цією цитатою. Це коротше Друга світова війна. СРСР окуповує Галичину, там починається радінізація. Тобто, ця радінізація репресії всіляких українчиків НКВС. О, тобто вони, вони їх арештовували, і коли вже в 41-му році Німеччина почала нападати на СРСР, ці тюрми евакуйовували. Добре, коли польська влада. А я бачу Унупа, це 47-й рік, операція вісла проти Унупа робила польська влада. Завдання з семи річки, ну, це Хрущов, без варіантів навіть можу не читати завдання. Так, що призвело до виникнення явища, на якому акцентую увага, одягу багато, його ніхто не бере. Це директивне планування, коли зверху кажуть, що треба продавати, в якій кількості і так далі. Це в нас очевидно про анексію Криму. <кхи> Складні завдання: це національна визвольна війна, тобто під проводом Богдана Хмельницького. Жартовецька битва 48-й рік, Берестецька битва – 51-й рік, Спорівська битва 49 рік, Жвинецька облога 53-й, третій, – 52-й. Так, да. 52-й – це битва Батиська. О, так, хорошо, це література 19 століття. У Петербурзі видавали основу 3А. Так, бачу варіант B. Женева. Це в Женеві Драгоманов видавав громаду. 4 Б. 1798 -й. це Енеїда Г. 1 Г. Так, і в нас залишилась історія русів. Це обстоювала ідея автономного державного розвитку України. Друге В. Так, ось цей часопис це, напевно, це київський телеграф, але може і не він. Так, окей, люди. М -м, почнемо знизу. Голова СВУ це Донцов, друге а. а. Співзасновник на Буковині тут немає жодної людини з Буковини. Це, припустимо, учасник боїв за Горумаківка, Ну, напевно, Коновалець 3Б, співзасновний Держсекретаріат з УНР це Кость Левицький перша. Ой, перша А, а друге, Дмитро Донцов це, це Д. Так, Коновалець ага, Жук, і Жук виходить в нас дипломат Української ради УНР, тому що знову ж таки на Буковині нікого тут немає. Ага, окей, погнали це. А, успішний розвиток України, національного багатства, національного бізнесу, більшу частину товарів. Тут, по-перше, сказано Україна, а не УРСР. По-друге, дуже багато бізнесу, тому це сучасна Україна. Так, прискорення соціально-економічного розвитку на перебудову. Це перебудова. Тобто це відновлення незалежності. А, так. Ми хотіли, щоб нам дали картки з централізованим. Для тих, хто голодує. Ну, з цих тем голодували тільки в перші повоєнні роки. Тому третя А значна частина підприємств місцевого значення, підпорядкування союзних міністерств. А, ну, це про нархоспи, це Хрущов, дестарінізація, четверте Б. Так, ну і виходить у нас зайве це загострення кризи радянської системи. Да. У, uh, хорошо, хорошо, річка Айта, це у нас Тріумвірат Ярославичів. Поки найперше поставимо. Данилов в Угри. А коли Батий узяв Київ, це 1240-й, Київ, випнули монголи. Так, Половці, якщо ви не поможете, нам лучше на чужій землі зустріти, ніж на своїй. Це в нас на річці Калці Б'ютьносит 1223. Це спочатку В було, потім Б. Так, прибули Святополк, А, Любичів, Любицький з'їзд. Тобто спочатку було, був тріавірат Ярославичів, потім Любицький з'їзд, потім на ріці Калціємб'ють носи, потім Б, Київ гепнули Монголи. Послідовність плакатів. Друга світова війна. По дата року Народном Західної України це 39-й рік, коли от саме Радянський Союз окуповував ті території. Харків вільний це 23 20... рік. Це через 3... це 39-й, це 43-й рік, коли Харків звільнили від нацистів. Україна вільна це в 44-му було. А, а ось це. Це 41 рік, коли радянська німецька дружба закінчилась. Тобто, виходить, що спочатку, 39-й рік подаємо руку народам Західної України і Білорусі. Потім 41-й рік нацисти окуповують СРСР, потім, потім Харків вільний, потім Україна вільна, ну да. Так, окей, початок Євромайдану 2014 рік, вступ України до СО-2008. Тобто, спочатку це, потім це. Мінські домовленості після Євромайдану і підписання про асоціацію з ЄС між Євромайданом і мінськими домовленостями. Так, тобто, так. от так, у мене безкоштовний бандікам, тому ще з походу зупиниться рекординг. Так, умови білоцерківського договору 51-го року погнали. До речі, вже спалило, що білоцерківський це 51-й рік. Так, позбавлення гетьмана права дипломатичних зносин з іноземними державами. Так. Да. Скасування на вічні часи посади Гетьмана ніц з ординації війська Запорозького, визнання лише київського воєводства, так. обмеження чисельності козацтва до 40 тисяч ні, там обмеження до 20 тисяч. Виплата певної сума коштів до московської скорбиці, московитів. Так, окей. Я бандікам зупинився. Я його безобновіла зараз. Ще раз. До московської скорбниці тоді ще з Москвою не дружили. Утримання шляхтою дозволу повернутися до своїх маєтків, да. І перший дозвіл короля на залучення ханом а. Так, Друга світова війна, що було результатом? Це в нас деокупація, тобто приблизно 1943 рік. Київ ще. Це по Дніпру йде. І що є результатом подій, відображених на картосхемі? Появи в лавах чорносвитників. Діяльність похідних груп у Упа теж, ні, відновлення української держави, ні, депортація теж ні. А ну тоді в СІЗі. Тоді внаслідок ось того, що радянські війська наступають, де окуповують території, загарбані нацистами. Це вигнали окупантів з Донбасу і утворили Червона Армія, утворила плацдарми, тобто місця, от вони перейшли річку, закріпилися і тепер можуть атакувати далі. Веренні платемів. Ну, все інше тут просто не підходить. Так, нормандська четвірка, формат переговорів для розв'язання російсько-українського збройного конфлікту. Аха, це в нас. Меччина, Франція. Британія, Ні, Держави крім А, крім України, так. Да? по мама, це буде зараз неправильно. Ні, це зараз неправильно. Обожало. Ну ок. Це було все. Я пройшла цей тест за 11 хвилин. От, трошки помилилася, О, вел, записуйтесь до мене на уроки.